В современных дискуссиях часто встречается тема инфантильности женщин и стереотипов о мужской обязательности. Но за всем этим кроется более глубокая проблема – отсутствие ответственности за свои собственные решения и действия. Мы наблюдаем, как женщины все чаще выбирают путь независимости, утверждая свое «я сама». Но, что парадоксально, при этом всем они продолжают ожидать, что мужчины должны что-то для них сделать. Эта противоречивая позиция совершенно не новая. Женщины говорят о своей усталости от жизни, которую они тянут на себе, и одновременно выражают негодование, что мужчины не делают для них достаточно. Я считаю, что здесь лежит не столько стремление к равенству или самостоятельности, сколько неосознанная зависимость от чужих ресурсов и внимания. Когда любовь и отношения превращаются в валюту для обмена, если любит, значит должен, рано или поздно наступит момент, когда сама суть любви потеряет свой смысл, сводясь сугубо к материальным благам. И в таком контексте «я сама» становится не результатом внутренней силы женщины, а всего лишь прикрытием для недовольства тем, что никто не берет на себя ответственность за решения, которые женщина принимает сама.
Ого. Попробую зараз якось швиденько переварити цю всю інформацію, прогрузити, коротше. <laughs> Ні, насправді тут все дуже просто, дуже гарно сказано, прямо от такою літературною мовою, термінологією, філософією, психологією і все решта, але дуже гарно. Ну, типу, дівчинка дуже прям гарно говорить, ну прям от відчувається, знаєте, оця мудрість, досвід пережитого. І коли це все складається в один пазл, начитаність. І от коли це все от складається, виходить дуже гарно. Дівчина, я не знаю, жінка, як правильно казати, описала, по суті, в більшості самі, ну, класичні відносини, стосунки в парі між чоловіком і дружиною. На жаль, це призводить до цієї дуже сумної статистики, яку ми всі знаємо, що Україна займає яке шосте, чи, я не пам'ятаю, третє місце по кількості розлучень, офіційна статистика. Ну, не знаю, наскільки офіційна, я читав, вроді би на різних порталах вона там не сильно відрізняється. Ну, візьмемо так.
Чому так відбувається? Ну, давайте спочатку ще послухаємо цю чарівну красиву леді і далі проаналізуємо.
Противоречивые ожидания в вопросе женской независимости и мужской должности как раз-таки и создают особую форму зависимости, в которой женщины хотят быть сильными и самостоятельными, но при этом хотят, чтобы кто-то другой обеспечил им условия для этой независимости. И этот парадокс инфантильности проявляется, увы, не только в быту, но и в бизнесе, карьере и, конечно же, семейной жизни. Женщина выражает свое убеждение, что это их выбор, но как только они сталкиваются с трудностями, тут же появляется желание переложить ответственность на окружающих, на мужа, государство и так далее. И абсурдность этой позиции очевидна. Как можно требовать самостоятельности и одновременно жаловаться, что тебе никто не помогает? Ведь любое действие – это осознанный выбор.
Ну, получається, можна? Я не знаю як, але получається можна, бо так в більшості випадків воно є. І тут прозвучав термін інфантильність. Про що це говорить? <laughs> Позвольте висловити свою думку. Так поводять себе малі дітки. У мене є синочок, йому 5 років, і він мені каже: тат, я все сам. От я йому хочу щось, він каже: я сам, я сам, я сам. Але за все треба заплатити, за памперси заплатити, за кросовочки заплатити, за штанішки заплатити, їсти дати. Все треба зробити, але він все сам. Знайомо? Дівчата. От про що йде мова. Що це позиція маленької дитини. І тут зараз питання не в тому, як хто виглядає і скільки кому років, а в тому, як себе люди поводять. Тому що поводити себе люди можуть, ну, в даному випадку жінки, в будь-якому віці можуть вони себе поводити як маленькі діти, які все хочуть самі, але нічого, на жаль, самі не можуть.
От рано чи пізно хтось з партнерів не витримує, точніше чоловік. І жінці все завжди не так. Діти ж завжди, знаєте, вони якби хочуть постійно щось новеньке. Завжди їм вже та іграшка не така, та іграшка вже теж не цікавить, хочу нову. І хтось має постійно виконувати ці побажання маленької дитинки. А хто має виконувати побажання маленької дитинки, в якій вже там 30 років? Тато з мамою вже скажуть: давай, іди, ми вже займались. Тобі вже скільки років, хватить, давай сама. Правильно, і це все перекладається на кого? Молодець. Все вірно. На чоловіка. <laughs> Опа. Ну-ну.
И ответственность за его результат лежит исключительно на том, кто его совершил. Обвинять других в собственных трудностях – это то же самое, что винить скамейку, о которую ты ударился, когда бежал, сломя голову без оглядки. Сложившаяся в обществе установка, что женщине что-то должны просто по факту ее пола, давным-давно устарела. Мужчина может помочь, но только по собственной воле, исходя из чести, честности и взаимного уважения, а не потому, что его поставили перед фактом и обязательствами.
Дівчата, оцю фразу треба переслухати вам кожен день по 3 рази. Ніхто нічого не зобов'язаний тільки через те, що ви жінка. Хтось може допомогти тільки з якогось особистого сільвупле. Розумієте? Якщо ви заставляєте, напрягаєте, маніпулюєте, оце все страшна діч, якою от займаються діти в 35-40 років, завдяки от таким відео, завдяки соціальним мережам, хоч якийсь плюс від них є, що от зараз перестали вже встидатися чоловіки говорити про себе, що от, ну, раніше ж їм казали, якщо він щось не так скаже, як жінці подобається, зразу яка фраза йшла? Ти не мужик. Ти що, не мужик? Вон, сусідки, чоловік мужик, а ти не мужик. І все, і зразу, опа, іди сюди. І все, і чувак зразу старається доказати, що він мужик. Так відбувалося з вашими, нашими татами, дідусями. Ну, може, дідусі ще не настільки, а от з татами точно. Так і старається з нашим поколінням поступити. Но Знову ж таки, завдяки от таким от відео, а їх в соціальних мережах все більше і більше з кожним днем стає. Все міняється. Як то кажуть, це вже устаревший підход. На жаль, для вас, дівчата.
Современные отношения должны выстраиваться на взаимопонимании и уважении, а не на роли из серии «кормильца»
Современные отношения. Мені здається, не тільки современні, і колись, і в майбутньому будь-які отношения взагалі мають на цьому бути побудовані, а не тільки сучасні. Дожились. Вже ми мусимо говорити, що іменно наголошувати сучасні стосунки. Хоча, окей, можливо, в давнину в жінок були реально обмежені можливості, їм там багато чого забороняли, можливо, навіть якась дискримінація і була, неможливо, а точно. Ну, да, окей, я згідний. Тут да. Ну, ладно. Сорі за такий недоречний коментар.
или домработница. Если женщина принимает позицию, что ей кто-то что-то должен, это мешает ее личностному развитию. Инфантильное поведение, которое часто навязывается молодым девушкам через культуру, СМИ, какие-то общественные стереотипы, все это усугубляет проблему. Если бы, допустим, мой муж меня содержал в молодости, как это делают обычно в классической навязанной модели, то, скорее всего, я была бы абсолютно не готова к реальной жизни. Но моя самостоятельность и моя реализация, все это создавало здоровое, нормальное состояние и баланс. Я сейчас не говорю о том, что нужно отвергать помощь. Я говорю о том, что никто не обязан решать твои проблемы за тебя. Взаимообмен опытом, энергией и информацией – это то, что должно лежать в основе отношений. Неважно, личные или профессиональные.
Дуже круто. Дуже круто. Це я не знаю, скільки треба прочитати книжок, і що в житті пережити, і це все поєднати, як то кажуть, зміксувати і видавати от іменно в таку подачу інформації. Шкода ж цього мало хто зрозуміє. Можливо, і послухають, але мало хто почує, на жаль. Але нічого, як то кажуть, життя розставить все на свої місця. Це найкращий вчитель. І тут, якби хоч головою бийся сто раз, як то кажуть, об скамейку, нічого не поможе. Життя не йде на діалог, воно диктує свої умови. А воно якраз таке от, як ми чуємо на відео. Отакі от умови.
Настоящая сила заключается не в том, чтобы ожидать что-то от других, а в том, чтобы научиться быть самодостаточным и не бояться действовать самостоятельно. И часто, когда женщины говорят «я все делаю сама», за этим кроется не гордость за свою самостоятельность, а скрытое разочарование, что другие не спешат помогать. И это разочарование возникает, когда женщина строит свою независимость на ожиданиях от других, а не на внутренней опоре и уверенности в своих силах.
Вау, пацани, знайома фраза «я все сама»? Я думаю, практично кожна жінка дома хоч би раз, а можливо і кожного дня по пару раз своєму чоловіку говорить: все сама, все сама. А бачите, що просто ці жінки будують своє сприйняття на тому, що хтось має допомагати. І якщо хтось не допомагає, приходить розчарування. А розчарування не має приходити від того, що хтось не допомагає. Не від цього розчарування має приходити. Не від очікування допомоги від інших. Все так настільки просто, банально і елементарно, що ж незручно. Але, на жаль, на практиці просто, на жаль, неможливо реалізувати. В жінок, ну, не знаю, можливо, от знову ж таки, з часом, от, умовно кажучи, такий погляд, такий підхід, він буде розповсюджуватись і, можливо, дасть плоди. Можливо, побачимо, поживемо. Но на даний момент, мені здається, це практично капля в морі таких відео. Їх має бути в рази більше. Но вони збільшуються. І я думаю, що ця тенденція збережеться і навіть збільшиться динаміка. <laughs> Ну, побачимо, поживемо.
И также важно понимать, что самостоятельность – это не наказание, а осознанный выбор. И в этом выборе и есть ваша свобода. Вместо того, чтобы винить обстоятельства и партнеров в своих трудностях, необходимо осознать, что каждый из нас буквально является архитектором своей жизни. И женщина, которая видит свою ценность не через призму чужого одобрения или материальной поддержки, уже делает огромный шаг к освобождению от инфантильности. И такой подход позволит ей не только принимать решения самостоятельно, но и приведет ее к ответственности ответ вось. А это уже подразумевает выход из позиции жертвы. А что касается мужчин, которые попадают в ловушку безотказности, об этом
в Вау! Фу, це було круто. Цей спіч, ну, знаєте, прям, ну, це да. <laughs> Аж цікаво взагалі, які стосунки таких дівчат з таким розумінням, з своїми чоловіками, і взагалі комунікація, як відбувається в сім'ї. Ну, типу, це дуже... Чи відповідає воно, як то кажуть, тому контенту, тому посилу, який вони несуть в соціальних мережах, тому, що відбувається вдома з чоловіком за закритими дверима. Це, звісно, не моя справа, я согласен, це не моє діло. Але все одно цікаво. Бо, ну, це дуже круто. Якщо реально дівчина так от прям думає, це дуже сильно. Чомусь, на жаль, так склалося, я не знаю, в нашому суспільстві, чи, можливо, взагалі в світі, чи, можливо, в нашій країні, що практично більшість жінок, домінуюча більшість, от живе от оцими, знаєте, очікуваннями від своїх чоловіків. От щось чоловік постійно має зробити, щоб вона була довольна. І бачите, це з таким підходом жінки самі собі вибудовують внутрішню тюрму. Вони не відчувають справжньої свободи. Бо, як сказала ця, я не знаю, навіть розумна дівчина, свобода внутрішня і взагалі будується зовсім, стоїть зовсім на інших стовпах. І напевно, що це відео треба переслухати ще не раз і перечитати не одну книжку, щоб прийти до такого висновку теоретично. І ще реалізувати це на практиці. Це, ну, this is next level, дівчата. Це наступний рівень. Це я не знаю. Але мені здається, тільки усвідомивши сказане, вище сказане, можна в дійсності прийти до якоїсь внутрішньої свободи і відчуття щастя.
<laughs> Це яку дорогу треба пройти, це наскільки треба позбутись якихось вже своїх тих набутих роками установок, поглядів, цих нейронних зв'язків. Вау, це, напевно, що над цим треба працювати. І мало хто захоче на це тратити свій час, тому, напевно, все залишиться <laughs> так, як було. І будуть продовжуватись оці от претензії до чоловіків, очікування від них щось. Не всі чоловіки, звичайно ж, зможуть задовільнити ці очікування і ці претензії, тому що їх взагалі неможливо задовільнити. Це ж, якби, неможливо маленьку дитину задовільнити якоюсь іграшкою. Ви їй подарите іграшку буквально 3-4 дня, і ця іграшка буде лежати, і до неї більше ніхто ніколи не доторкнеться. Це ж маленькі діти, і вони завжди хочуть нових емоцій. І, на жаль, так склався світ, я не знаю, життя, що багато, в більшості, я думаю, що так і чоловіки, можливо, деякі також так, з деякими чоловіками також так відбувається. Але в більшості випадків жінки все-таки залишаються от такими інфантильними в дорослому житті і ламають життя собі в першу чергу, чоловіку, сім'ї, всім, і дітям, всім. Постійно чогось очікуючи, точніше, якихось подарунків, якоїсь там уваги, як завжди. Ну, все, що от маленькі діти в дитинстві хочуть, от так само дорослі тьоті хочуть. І як би ти не старався, ти не зможеш задовільнити. Це дорога в нікуди для обох. Тому хтось терпить все життя, старається догодити, а хтось каже, що я маю когось там комусь догожати. У мене своє життя. Я хочу його жити вільно, а не думаючи, як то зробити краще для когось. Бо від мене це вимагають. Знову ж таки, по власній волі це одне. А коли в тебе вимагають, тобою маніпулюють, це зовсім інакше. Тому, ну, не знаю. Я надіюся, що з цього відео хтось щось для себе зрозуміє, можливо, і чоловіки, які зараз знаходяться в таких, ну, я б сказав, аб'юзивних стосунках, коли жінка постійно маніпулює.
Тим, що вона жінка, і всі щось їй должны. І жінки, які маніпулюють, хоча це їм не дуже вигідно признаватись, що вони не праві. Тоді прийдеться багато чого робити самим і відповідальність нести самим. А цього не дуже хочеться, якщо все життя жила по-іншому. Але знову ж таки, ви будете завжди, як зі слів цієї чарівної леді, чимось недовольні бути, і це ні до чого хорошого не призведе. Ні вас, ні вашу сім'ю. На жаль, таке коротке відео не зможе поміняти думку, погляди, але хоча б, можливо, якесь посіє зерно сумніву. А сумнів – це перший признак інтелекту. І ви почнете щось гуглити, чимось цікавитись. А що, можливо, в дійсності я не відчуваю якоїсь внутрішньої свободи, відчуття свободи, щастя. Бо я чого? І далі. Google. Бажаю вам віднайти ту внутрішню свободу. Це довгий шлях, але все залежить від вас. Іноді воно того варте. Ну, не іноді, а воно того варте. Щоб відчути себе. Щоб зняти ці, як то кажуть, кайдани внутрішні і вдихнути на повні груди. Я вам це по-справжньому бажаю. До роботи.